Всім добрий день, мене звати Олександр, ви на каналі LifeMarathon, де я досліджую такі теми, як психологія, саморозвиток, ефективність, продажі, маркетинг, здоров'я, цілі, біг, звичайно, марафон, тому що я бігаю марафони. І це все теми, які дозволяють людині ставати краще. Якщо вас ці теми не цікавить, можете сміливо закривати це відео. А сьогодні ми поговоримо на таку тему, як чому нам так важко мінятися. І це одна з ключових тем, яку я досліджую, якою я цікавлюсь. Чому? Тому що для того, щоб стати краще, ефективніше, нам потрібно постійно змінюватись, але це дуже важко. Це дуже важко на фізичному рівні, на рівні нашого мозку. І сьогодні я би хотів про це поговорити. Чому? Тому що нещодавно я знайшов цікавий шортс або рілс, я не знаю, як його назвати, про те, як один з лікарів розказує, що насправді тіло людини і кожен орган людини, він змінюється або оновлюється за певний час. Наприклад, я подивлюсь і буду зачитувати, які органи за який час в нас оновлюються. Наприклад, шкіра, епідерміс повністю оновлюється за 27-30 днів. Кров. Клітини крові оновлюються майже повністю, еритроцити за 120 днів, лейкоцити від кількох годин до кількох днів, тромбоцити приблизно 10 днів. Потім печінка у нас оновлюється за 6-12 місяців, а повністю вона оновлюється за 300-500 днів. Кістки оновлюються за 10 років. М'язи можуть оновлюватись 10-15 років, але якщо надати їм, ну, якщо ми будемо давати їм велике навантаження, то, звісно, м'язи зростають. І тут ключова річ, що зростають вони тільки під нагрузкою. Продовжимо далі. Серце. Серцевий м'яз оновлюється дуже повільно. Дослідження показують, що приблизно 1% клітин оновлюється щороку. І до 50 років змінюється близько 50% клітин серця. Тобто серце, і далі ми говоримо про ключову річ як мозок, і в цьому відео, в цьому рілсі, в цьому шорті, який ви можете подивитись на каналі, вона каже, що клітини мозку майже не оновлюються. Тобто нейрони мозку майже не оновлюються за все життя. Більшість з них залишається з нами назавжди.
І це дуже важлива річ. Чому? Тому що у нас є дві ключові речі, які майже не змінюються. Тобто це серце і мозок, які ключові органи. Ну, звісно, в нас всі органи важливі. Людина не може жити, ну, може теоретично жити там без нирок, майже не може без печінки, може жити без желудку, без деяких органів може. А от без мозку і без серця, звісно, ні. Основна ідея в чому? В тому, що оновити наші нейрони, наші нейронні зв'язки дуже-дуже важко. Я вже багато разів про це писав. Ті, хто мене читають або знають, або підписані на мій блог, знають, що мені дуже подобається одне відео, яке теж в мене є, і текст про це, що чим відрізняється депресивна людина від звичайної людини. Це побудовою і структурою нейронів головного мозку. Депресивна людина, в неї інша структура, і саме інша структура головного мозку. І щоб це змінити, це як м'яз, його треба постійно-постійно качати. Вот. Тобто для того, щоб накачати біцепс, нам потрібні вправи. Для того, щоб накачати мозок, нам теж потрібні вправи. І от ключова річ в тому для змін – це повтори, багато повторів. Для того, щоб нам це поміняти, нам потрібно багато часу, багато енергії. Так от, але тепер, чому ж нам так важко мінятися? Тому що ці всі нейрони – це є наші програми поведінки. І от я собі задав одне питання. Добре, а коли людина може змінитись дуже швидко? Наприклад, людина палила, або людина п'є, да, тобто в неї там зловживає алкоголем, або зловживає наркотиками. Ну, наркотики трошки інша ситуація, але тим не менш. Так от, парадокс в тому, що для того, щоб зробити якесь покращення в нашого організму, тобто накачати біцепс, скинути вагу, вивчити якусь іноземну мову, нам потрібно прикладати дуже-дуже багато зусиль. Дуже багато. Для цього потрібні зусилля і потрібна енергія. Але і парадокс в чому? В тому, що для того, щоб, наприклад, кинути, палити, кинути, теж потрібно дуже багато енергії, сил, ментальних в першу чергу. Але дуже важко, але дуже просто це все кинути. І це дійсно парадокс. Тобто там, кинути тренування дуже легко, кинути, вивчати мову дуже легко. Ти просто береш і все, Кинути робити вправи якісь, зарядку, це теж дуже-дуже легко. Але є випадки, коли людина може змінитись за один день. Тобто за один день людина може кинути палити, кинути вживати алкоголь. Коли це? Наприклад, коли людини стається інфаркт, інсульт, і їй кажуть лікарі, все, якщо ти далі будеш вживати, там, палити, пити півасик, то тобі гайки, все. І людина починає, вона кидає за один день. Так от, в чому нюанс? Тому що ми можемо це змінити, але для цього потрібен дуже-дуже серйозний такий так званий тригер ззовні. Тобто людина може поміняти свою поведінку за один день тільки під загрозою смерті, якщо вже ми так говоримо. Але коли цієї загрози нема, люди можуть палити роками і нічого не стається. Вони кидають, знову починають, кидають, знову починають. Дієта те саме, набирають вагу і нічого з цим не можуть зробити. Тільки під загрозою смерті. Так от, в чому нюанс? Чому так важко? Тому що для того, щоб, тепер повертаємося до основної і головної ідеї і тези всього відео, чому так важко? Тому що нам треба змінити мозок на фізичному рівні ці нейрони і ці всі зв'язки, які в нас є, старі, неефективні програми поведінки. Чому? Тому що для того, щоб зробити, ще раз повертаємося, логіка яка? Для того, щоб зробити класну звичку, отримати, нам потрібно дуже багато енергії і сил. Чому? Тому що нам потрібно сформувати ці нові нейронні зв'язки. Це як біцепс. Для того, щоб щось зробити або отримати навик. А нам треба не знання, а навик. Я от вчора почитав ще таку одну фразу, що дитині для того, щоб запам'ятати якесь слово або речення, щоб воно в неї відклалось, вона може його повторити до 400 раз. 400 раз. І зараз я вивчаю англійську мову, я розумію, наскільки важко вчити в мову, коли ти старший, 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 тобі скільки треба зробити повторів, тобто використати це слово, щоб ти його запам'ятав. Але забути класну річ якусь, да, якій людині робити важко. Наприклад, грати на фортепіано, на гітарі, або от простий приклад з мовою. Якщо людина не користується мовою, вона її дуже швидко забуває. Дуже швидко, все. І тут теж ще один парадокс в тому, що наш мозок, він постійно економить енергію. І речі, які він не використовує, він їх одразу умовно кажучи, забуває. Він навіть ці зв'язки, які сформовані нейронні, він їх знищує. Тільки одна мета нашого мозку – це економити енергію. І, звісно, нам з кожним разом речі корисні для нас робити важче. Речі, які не корисні, їх ми робимо, нам робити їх дуже важко. І в цій простоті, в цьому всьому дуже важко нам змінюватись з часом, тому що, ще раз, потрібно дуже багато енергії, дуже багато повторів, дуже багато часів взагалі до перших результатів. А погані звички ми, звісно, дуже швидко, дуже швидко вони, це як паразити. Да? І ще один, до речі, теж цікавий факт, який мене останнім часом, який я взнав, який мене теж трошки, як є таке слово, бентежить, да? Те, що організм насправді запасає, от на фізичному рівні він запасає лише одну річ – це жир. А всі інші потенційно корисні нам речі, вітаміни, там, вітамін Д, вітамін С, мінерали, які нам потрібні, цинк, магній, він їх не запасає. Він просто, коли людина вживає, наприклад, якісь вітаміни, вона їх вживає, він бере стільки, скільки треба, а все інше виходить там з мочою, ну, відходами. Да? А все погане, тобто він жир, ну, це типа він запасає, чому? Тому що він колись там ще люди не їли, могли 2-3 дні не їсти, і він весь час запасає жир для того, що він знає, що колись буде все може бути дуже погано. Тому він постійно готується. Тобто його задача не те, щоб ви були там накачаний, сильний, щасливий. Його задача одна, щоб ви вижили. І для того, щоб ви вижили, він ці всі штуки він постійно економить енергію. А для того, щоб, ще раз, сама головна теза, для того, щоб щось зробити, щоб вивчити щось, перевчитись, навіть просто, звичайно, згадайте, перевчити якусь річ, яку ви там якось почали робити, її просто перевчитись дуже важко. Тому основний висновок який? Для того, щоб змінитись, і основна теза взагалі мого каналу, що життя – це не спринт, це марафон. І для того, щоб зробити і досягти якоїсь мети, любої, в принципі, мети, вам потрібно дуже багато часу, дуже багато енергії, і ви маєте просто себе налаштовувати, що це має бути довга дорога до перших результатів і взагалі до якихось серйозних результатів.
Чому це важливо? Тому що люди думають, що і особливо, коли ми живемо в такому світі інформаційному, коли всі кажуть швидко, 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 на результати, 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 це не працює. І ви починаєте, результатів нема і кидаєте. Так, я хотів і вивчити мову дуже багато років. Починав, кидав, починав, кидав, починав, а тепер я зрозумів, ні, я це можу зробити тільки коли я буду робити це кожен день. От у мене тепер є свій власний сервіс. Якщо ви хочете вивчити мову, пишіть, там буде в посиланні ссылка, ви можете зайти і спробувати наш сервіс. І тепер я кожен день вчу слова, граматичні конструкції, якісь речення. Кожен день. І я розумію, що я отримую результат через, там, для того, щоб мати рівень C1, мені треба інвестувати в вивчення мови 2,5 тисячі годин. Тільки тоді моя нейронка перепропише в мозок, умовно кажучи, інтегрується блок англійська мова. Все. <laughs> По-іншому не буває. Тобто неможливо народити дитину за 2 місяці. Ні, вона має бути в животі 9 місяців. І так само ваш мозок для того, щоб змінитись, йому потрібні ітерації, ітерації, ітерації. І саме ще, до речі, цікава річ, яку теж я нещодавно для себе відмітив. Наприклад, тут як тренується, ну, вільна боротьба. Насправді в вільній боротьбі є там 5-10 прийомів. І кожен день ти приходиш і відпрацьовуєш ці прийоми. Кожен день одні й ті самі прийоми. Все, це по суті така рутина. І от досягають успіху тільки ті люди в любій справі, які кожен день, кожен день, кожен день роблять одне й те саме. Це не залежить від сфери. Тобто це і біг, і мова, і успіх в плані грошей, і здоров'я. Це щоденна планомірна робота. На цьому будемо завершувати. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, зауваження. Буду радий любому зворотньому зв'язку. Всім мир. Такий шлях.